На диво спокійний і зосереджений Кабул радий гостям. Дорога до Полтави була для страуса нелегкою. Його привезли звичайним автобусом волонтери. На сході доглядав екзотичного птаха загиблий в зоні АТО полтавець Валерій Боняківський. Забрати птаха із зони АТО і знайти прихисток на зиму – така його була остання воля, розповідає мати бійця Марія Боняківська.
Він сказав, це ходяча подушка буде жити, і я дарую йому життя, і ніхто не посміє його тронути. Він його, значить, годував. Кажу, ну він хоч буде вас трошечки скрашувати ваші оці важкі будні. От. Та він ходить, то того клюне, то сміються, то іще. Говорю, буде веселіше трошечки вам. З одної сторони так, але з другої сторони забери.
Бойову групу, де служив Валерій, пригадує мати, жартома називали підрозділ бойового страуса. До Кабула її син прикипів всією душею. На сході птах був єдиною розрадою солдатів.
Якщо десь бував, яблука, там, ну, фрукти, коротше, овочі, він завжди з хлопцями привозив йому, доглядав. І питав, як страуса кормили чи ні.
Страуса радо зустріли в еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Тут уже мешкають дві дівчинки ему.
Кому вони живуть.
Тож парубок – це саме те, що зараз потрібно для розведення цих птахів.
Боїтесь? Ну добре, не треба.
Те, що Кабул – самець, розповідають працівники, зрозуміли по звуку.
Я взагалі не знаю. Самочки бухкають, а самці так, ну, бурчать, як хрокають громко. І тільки по цих звуках ми можемо їх. Статевий вік у них десь 2-2,5 роки. Так що він, я бачу, по зовнішньому вигляду він у нас іще молодий.
Кабул вже встигнув освоїтися і має хороший апетит, відзначають у центрі.
Яблука він дуже любить і калину. Дуже кривиться, і, ну так, трясе головою, ну їсть <laughs> з задоволенням, де розсипеться, збирає. А взагалі ці птахи, вони такі, ну, полохливі.
Влітку Кабула планують перевести у великий вольєр, де він складе компанію двом самкам і в майбутньому продовжить потомство.
Ну,
До речі, на Донбасі страуса звали Федею.
значить, повредив страус самочки, зачепилися за.
Проте, коли його привезли на Полтавщину, мати Валерія Боняківського випадково покликала його позивним свого сина.
Нам приходилося, ну, коли він захворів, то коли нога була поранена, тоді так більш-менш приходилося, ну, коли він захворів, то.
Птах на Кабула відгукнувся, тож відтоді його і перейменували.